Соняшник Мачете – це середньоранній гібрид із вегетаційним періодом у 110 днів під гербіцид Євролайтинг. Гібрид Мачете забезпечує стабільний урожай до 5 тонн з гектара та має високий вміст олії – до 52%. Завдяки високій стійкості до хвороб та стресових факторів він рекомендований для вирощування у зонах лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду Мачете. Група стиглості – середньоранній. Потенціал врожайності – до 5 тонн з гектара. Середня врожайність – 4 тонни з гектара. Олійність – 52%. Головні переваги гібриду Мачете. Висока олійність, що підвищує економічну цінність врожаю. Стійкість до несприятливих умов, висока посухостійкість і холодостійкість. Добра стійкість до хвороб, включаючи пероноспороз, фомопсис, іржу та гнилі. Соняшник Мачете – надійний вибір для отримання високоякісного врожаю навіть у складних кліматичних умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.